Привіт, свідомий люд! Сьогодні на Covent Garden. Це місце назвою своєю походить як монастирські сади. Колись тут був монастир, і вони вирощували тут різні овочі, фрукти. І потім поступово ця площа перетворилася на певний ринок, де продавали ці овочі, фрукти на весь Лондон. І знаєте що? Особливі зміни відбулися пізніше. З часом ринок перенесли, а на цьому місці з'явилась сцена певна для проявлення. Вона стала забудовуватись різними театрами, кабаре. Зараз тут площі, на яких приходять люди, артисти, пантомімо різні прояви себе. Тобто місце змінило свою певну тематику. В нашому житті такий внутрішній стан, коли ти відчуваєш себе як певний ринок, на якому якийсь є вибір, і, можливо, ти там теж десь серед того вибору. Є інший варіант – сцена, на якій ти можеш проявити, проявити себе, заслуговуючи на певну оцінку. Це певний страх, певний бар'єр для людей. Але без сцени ти не отримаєш оцю оцінку. Ми привели сюди доньку, щоб вона надихнулася цим місцем, тому що її мрія – сцена. І найкращий подарунок для дитини – це коли дорослий не ламається, коли йде далі, коли надихається чимось і бореться. І вона має розуміти, що сцена – це не подарунок, це рішення, рішення на самовираження. І це відео не тільки для неї, це відео для нас, для дорослих. Якщо ти маєш свій внутрішній порив, то твоє бажання про сцену, про самовираження має бути реалізовано. Бережи себе.